дванадцяте травня, неділя. Як Бог евакуював нас із Волновахи. Андрій Кияшко. Частина перша. Тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла, адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Псалом дев'яносто перший, вірші одинадцятий і дванадцятий. Активні бойові дії у Волновасі почалися ще до офіційного оголошення війни. За два дні до цього двох сіл уже не було – це Новогнатівка та Миколаївка. Вони були переорані артилерією, практично людей там уже не було. Коли оголосили війну, у Волновасі вже були проблеми з водою, але світло і газ ще не вимикали. У суботу, двадцять шостого лютого, російська армія захопила Волноваху, тоді зникли світло та мобільний зв'язок. Найважче було бачити танки, чужих військових. Оскільки не було зв'язку, ми не знали, яка ситуація. Через півтори доби наші відвоювали Волноваху, але потім було так – уранці одні, увечері інші. Окупанти перебили газопровід. Люди у п'ятиповерхівках сиділи без світла, без води, газу, зв'язку й опалення. Було дуже холодно, на дворі мороз, а в нашій квартирі близько п'яти градусів тепла. І ось у суботу, п'ятого березня, настало тимчасове затишшя, коли не били гради. Взагалі вони б'ють постійно, по тисячу пострілів щодня, від ранку і аж до пізнього вечора. Під час коротких перерв люди виходять із бомбосховищ, а щойно чують вибухи, відразу ховаються. І оце так, у голоді й холоді. У суботу ми вирішили залишити доньок удома. Старша Люда навчається в сьомому класі, молодша Ліля у п'ятому, а самі мали намір піти до молитовного будинку. Ще раніше ми з громадою домовилися, якщо зв'язку не буде, то все одно приходитимо в дім молитви в суботу на десяту ранку. Тоді серед зруйнованих будинків дім молитви ще стояв. Ми з дружиною Тетяною зайшли туди, помолилися і пішли назад. А коли поверталися, відбулося дещо цікаве. Нам назустріч ішли дві жінки. Для порівняння, два тижні в місті немає води, світла, люди живуть у підвалах, одягнені в кілька шарів одягу, немиті, брудні. А ці жінки так чисто вдягнені, такі світлі, ніби щойно вийшли із салону. Вони сказали, що на шістнадцяту годину нам необхідно ми евакуюватися. Ми з Тетяною запитали, як евакуюватися, звідки? Вони пояснили, нам треба вийти на будь-яку площу, де відкрита місцевість, і звідти нас заберуть. Ми запитали, звідки ця інформація, і жінки сказали, що по радіо повідомляли. Дорогою додому ми повідомляли людям, які повиходили з бомбосховищ, що буде евакуація, але ніхто чомусь не відгукнувся, ніхто не погодився виїжджати.